Вітаю всіх! Сьогодні ми працюємо з референсами. Отже, нам дали певні картинки, з яких треба взяти кольорову гамму і передати нашому відео. Чим ми сьогодні і займаємося. Є три відеофайли, і ми з вами спробуємо їх довести до референсу, який нам надав, наприклад, замовник або режисер, сказавши, от таку картинку я хочу. Звичайно, є правильний процес, який дуже довго робиться, підтягується, але DaVinci Resolve дає нам з вами можливість зробити це приблизно легко, а потім можна дотягнути. Головне, щоб картинка була по дефолту, отриманий матеріал якісний. Зараз в мене 8-бітні відео, відповідно, багато з них не витягнеш, але це безкоштовні відео, які можна використати для уроків. Отже, заходимо в Media Pool, вибираємо наші відеофайли, вибираємо наші фотофайли, ставимо їх на таймлайн. Тепер переходимо в вкладку «Колір» і що ми бачимо? В нас є наше відео і є референси, з якими ми будемо працювати. Для того, щоб це зробити, виділяємо наше відео, яке ми хочемо надати відповідний колір. Затискаємо Ctrl, якщо ви на PC, на Mac зараз не скажу. Потім, тримаючи Ctrl, натискаємо на наш референс, права кнопка мишки і є Shot Match to this clip. Вуаля! Вуаля! От воно зробило. Показую без, з. Без, з. Це найпростіший. Візьмемо наступне відео. Знову затискаємо Ctrl, тримаємо Ctrl, виділяємо відео, яке хочемо, тобто наш референс, який хочемо надати колір. Відпускаємо Ctrl, права кнопка мишки і знов Shot Match to this clip. І останнє відео. Все аналогічно, Ctrl, вибираємо референс. Вуаля! От що ми з вами отримали, тобто приблизно. Звичайно, що ми можемо тепер зайти, наприклад, цей від наш, додати ще Not. Not. Заходимо. Якщо в нас відео записано в RAW форматі, якщо воно розширене, нам, звичайно, буде зручно працювати у вкладці HDR. Але оскільки це не так, ми можемо це тут зробити. Хоча вона спрацьовує і на цьому. Можемо додати, наприклад, в Shadows так само трошки зелені, або навпаки, підчервонити. Тобто базова робота є, але бачите, я додав трошки мадженти, і в нас полізли вже пікселі. Це восьмибітне відео, тобто, ну, з ним доволі складно так працювати, щоб повністю адекватно воно сприймалося. Відповідно, можемо це тут зробити в тій вкладці або ще десь. Можемо зробити павутинкою, теж вибрати колір і змінити його, наприклад, у нас є оранжевий, і ми можемо його підсилити. От він в нас підсилюється до червоного, до зеленого. Але, ще раз нагадаю, має бути якісне відео, оскільки дуже багато інформації в восьмибітному відео втрачається і з ним працювати дуже складно. Отож так, дякую за увагу. <laughs> Незабаром будуть ще уроки, не мав часу, дійсно дуже не мав часу, багато всього задумано. Це коротенький такий урок. Залишайтесь з нами, поговоримо і попрацюємо в DaVinci.